І всім привіт, друзі! Сьогодні опять проходимо ігру Dark Riddle. Ви дуже набрали багато лайків, я, звісно, знімаю продовження і да, дуже вам велике дякую. Хочу вам показати, який мені випав скін. Ось такий скін мені випав, вампір. Ну, класний скін, давайте його одягаємо, буде так веселіше грати. Це у нас опять хеллоуінська версія, так що нажимаємо грати і погнали. Так, уровень нормальний, да. Як все як було у нас з продовженням. Давайте пограти. І так, друзі, першим ділом я хочу піти в гараж і відкрити гараж, і нарешті зібрати той саджанець. Нарешті мені вже написали в коментарях, який пароль. Як бачимо, тут іде поліцейський і також наш сусід. Но він нас не трогає, так як ми е, на його територію не пішли. Так, увага, якщо не можете знайти рішення, ну я знаю. Так, давайте заходимо сюди. Інтересно, він за нами побіжить? Ні. Так, і пароль п'ятсот дванадцять. Давайте провіряти. Так, заходимо сюди і провіряємо. Так, п'ятсот дванадцять. Да, класно, нарешті я найду саджанець. Так, давайте закриємо двері за собою. Так, супер. І десь тут має в нас бути саджанець. Невже я його сьогодні найду? Це вже третє відео, і я тут найду саджанець. Так, що це у нас? Тут замкнено. Так, тут інструменти всякі. І десь тут у нас має бути саджанець. Ну, давайте так, шукаємо. У, подивіться, що це в нього тут таке. Непонятне, що це таке. Саджанець під напругою. А, а в смислі, а на що він так сховав саджанець? Так, ну нам треба, напевно, щось зробити. Так, а що вона. А, я вже поняв. Так, значить, нам треба розставити ці штуки, бо вони. Е, я вже поняв. Так, давайте сюди, вот так. М-м, інтересно, інтересно. Дальше вот так. Ні, що-то я затупив. Е, як це би нам зробити? Так. Так, друзі, все, я пройшов, розставив ці штуки і нарешті я зб... А це якийсь необичний саджанець, непонятно, що це за растіння, но давайте забираємо з собою. Е, знайти спосіб розморозити, розморожити саджанець. Я поняв, нам треба розморозити саджанець. А інтересно, як це нам зробити? Так, відімкни золотий замок. Ага, ну ці завдання якось будемо проходити. Так, е, знайди спосіб розморожити саджанець. Окей, я знайду спосіб. Так, давайте візьмемо наш пістолет. Тут ще є один вистріл. А, ну взагалі прикольно. Так, інтересно, як нам. А інтересно, що в машині. Так. Ясно, тут відкрити, на жаль, не можна. А тут також не можна. Інтересно, можна ж. Тут, кстати, інструменти є. Но я, на жаль, їх взяти так і не можу. Так, що в нього тут є? Шкафчики, давайте подивимося, може там щось є інтересно. Ну, мені дуже цікаво, як розморозити. Походу, я в цій серії не розморозю, но, надіюся, все-таки зможу.
А якщо ні, то ви мені в коментарях, як завжди, допоможете. Так, давайте відкриємо. Може, тут все-таки щось інтересне сховане. Ні? О, ну ладно, як завжди, я вистрілив. Ну, звісно, нам завдання є золотий замок знайти. Ну ладно, може, ще будемо шукати золотий замок. Так, я виключив ключ. Вот він, супер, забираємо. Так, ну я поняв. Давайте спочатку цю штуку. Я не знаю, що це таке. Ну, давайте її лучше викинемо. Так, а як її скинути, вже не знаю як. Тако, може, якось кнопку зажати. Ні, це не допомагає, не знаю. Ладно. Так, ну, ми взяли коробку, наша нам коробка, інтересно. Так, ну давайте викидаємо коробку. Кстати, я вже поняв, як нормально цілиться. Тако, беремо коробку і зажимаємо кнопку. Да. Вот, і так мені треба було у тій частині розбити вікно яблуком. Так, бачимо наші тут сліди. Більше не знаю, куди ще нам можна піти. У нас є ключ золотий, і нам треба знайти, е, відімкнути золотий замок. Ну я не знаю, де цей замок знаходиться, так що будемо його шукати. Ну, надіюся, я знайду. Ну, як завжди, сюди я заходжу, не знати для чого. Ну, у нас тут всякі інструменти. Давайте візьмемо. Неправильна комбінація. Інтересно, що за комбінація. Це та... О, кстати, у нас зарядився пістолет. Навірно, були ще й батарейки. Ну, ладно. Так, що у нас тут? Тут у нас нічого. Ну, окей. Ладно, пішли далі дивитися. Може, все-таки ми щось знайдемо інтересного. Так, як бачимо, у нас тут таке кладбище. Ну, у нас це ще хеллоуінська версія. Ну, мені кажеться... А, кстати, е, та штука похожа на цього з чужого фільму. Може, мені так кажеться, я не знаю. Так, тут закрито у нас. І, кстати, тут можна пробратися, да? Да, у нас все тут відкривається, але у нас тут вже нічого немає інтересного. Так, підсказки мені не треба. Ну, треба, але я рекламу не хочу дивитися. Так, давайте його заморозимо, щоб він нас не стріляв. І мені якось знайти треба або саджанець розморозити, або знайти е- для... золотий замок. Так. Ну ладно, давайте, тут у нас нічого немає. Давайте, як завжди, зайдемо до нього до хати. І може там все-таки знайдемо той золотий замок. А може, золотий замок від чогось другого, я не знаю. На жаль, в коментарях це не написали, від чого той золотий, де той золотий замок знайти. Але я надіюся, друзі, ви все-таки напишете в коментарях. Як завжди, тридцять лайків, я знімаю, друзі, продовження. Так, що у нас тут? Тут у нас опять штука. О, параліза... паралізований. Ага, це та ловушка, вона до сих пор тут є. Но, кстати, як мені відсю вибратися? Мені так кажеться, що ігра залагала. А ні, все супер, так. А, кстати, на карті, як ми бачимо, тут е, сусід наш ходить, і там червона штучка. А давайте покладемо сюди Растіння. Кстати, ні, я просто забрав з собою. А, кстати, якщо. Давайте пост... Я не знаю, зарядив батарею чи ні. Так, давайте відтворимо двері і поставимо цю штуку сюди. Так, о, кстати, вона зараз вистрілить. Давайте провіримо. Так, вот наш іде вампір. Так, мені кажеться, приближатися до того не треба, або воно вистрілить. Вот. А ну. О, прикольно, да, я його заморозив. Ну ладно, погнали далі, погнали далі, нам треба золотий замок знайти. Так, супер, класна ловушка. Мені сподобалося. Так, тут як. А, тут, кстати, відкрито. Ну да, в принципі, ми в тій серії відкрили. Тут, ну, у нас тут нічого нема. Тут я знайшов золотий ключ. Ну, я не знаю, від чого той золотий замок. Інтересно, звісно. Так, як завжди, пішли на другий поверх, але там також нічого немає цікавого, я вже все там подивився. Е, тут у нас скелет має бути, да? Так, скелет у нас на місці, все окей. Так, в шкафчиках нічого немає, підсказка за рекламу, нам не треба. Так, тут теж у нас нічого немає. Так, як бачимо, тут якась ракетка, я точно не знаю, від чого вона і як її взагалі запускати. Так, а ну давайте попробуємо. Ох, фі, ніфіга собі вона полетіла. Так, прикольно. Так, тут у нас. У, тут що то у нас хеллоуінське. Так, ну ладно, пішли далі вниз, но тут у нас на горищі нічого немає. Так, шість. Ой, які звуки відчули. Так, бачимо, у нас тут шестеренка. Е, і тут також нічого немає, крім шестеренки. Ну ладно, пішли на нижній поверх і може все-таки ми десь знайдемо той золотий замок, або я не знаю, як на самом деле розморожити м, цей саджанець. Інтересно на самом деле. Так, давайте подивимося, що у нас в холодильнику. Тиква. Ну, як завжди, тут нічого немає і нічого не міняється. Ну, ладно. Так, а інтересно, а стрельнути я можу? А, кстати, давайте попробуємо. Ні, воно не розбивається, на жалко. Не знаю, для чого це все йому цей саджанець треба, ну цікаво. Ладно, давайте лучше підемо у свій домик, може якось там на. О, кстати, там та пушка була, так. Супер, забор ми відкрили в тій серії. Так, пішли до себе додому, можемо знайдемо якийсь там спосіб. О, кстати, а що в сундучку? Так, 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 рюкзак, скриня. Ну ладно, давайте шестереночку, шестеренку покладемо. Так, викинути, знайти. А як її переставити, мені цікаво. О, супер. А ні, я не можу її переставити чогось. Ну ладно, хай буде у нас. Ладно, погнали, подивимося, може у нас щось тут є, і ми якось най... зможемо це розморозити. Так, інтересно, так, сюди не можна подивитися. Ні, у нас вроді тут теж нічого немає, щоб допомогло нам розморозити наш саджанець. Так, ну окей, ладно, тоді пішли ще подивимося, нам ще треба золотий замок. Хоча б золотий замок в цьому відео би знайшли, я точно, ну, звісно, я не знаю, де. Вот наш сусід іде. Но він, звісно, нас не трогає, так як ми нічого такого поганого не робимо. Пітер, а інтересно, що Пітер? А, ні, ми з ним не можемо поговорити.
Так, що він нам показує? А, кстати, до нього додому. О, да, кстати, прикольно. А він нічого нам не буде казати? Ні, зайшли до Пітера в домик, і він нам нічого не каже. Так, що у нас тут стиральна машинка, і сюди що ж треба поставити? А давайте поставимо. Ага, ні, це не допомагає. Ну ладно, давайте закриваємо. Воно вже не закривається. Ну ладно. Так, що в тебе є у шкафчиках? Нічого, тут нічого, тут також нічого. Інструменти всякі, які нам, звісно, не пригодяться. А, ну, їх просто взяти не можна. Ну ладно, давайте подивимося ще тут в шкафчиках і підемо на верхній поверх. Може, щось там буде, я точно не знаю. Так, у нас тут теж нічого немає. Ну ладно, погнали сюди, може все-таки. Що... У, а тут класно вообще. А тут... А, в нього тут, типу, всякі растіння, а ні, хімія, всякі, що ж таке. Що то він тут. Я в шоці, дивіться, що він тут зробить. Якийсь алхімік. Блін, ну прикольно. А, кстати, що, е, так. Ми можемо. А, кстати, тут ще ж є якась пушка. Ну, я не знаю, які на самом деле забрати. Що нам треба зробити. Е, так, а в принципі, якщо я вистрілю. Так, давайте відійдемо. Ага. Їй все рівно, я так, я поняв. Ну ладно. Так, ну все. Ну ладно, по... О, кстати, нам далі можна піти. Як бачу, вона тут такі растіння з очима. Ну, так, що то таке странне. Так, тут у нас, я так поняв, закрите. Ну ладно, у нас тут нічого нема, но тут <laughs> така лабораторія, так сказати. Е, так, ладно, пішли далі подивимося. Давайте пішли, кстати, в магазин. А, кстати, тут, а тут вообще відкрити можна? Ні, ні, тут не работає у нас. Пішли, кстати, в магазин. Так, у нас тут вроде так же закрито, да? Да. І у нас тут є містер Цао. Так, давайте. Ну, на жаль, я не знаю. Ми не можемо зайти в магазин. Просто у мене такий телефон. Ну ладно. О, кстати, а з поліцейським? Так. З поліцейським ми нічого ніяк не можемо дійствувати. Так, у нас тут е, закусочна. Чи що це? Я не знаю. Англійський не знаю, так що ладно, пішли далі. Подивимося, що у нас тут є. Ну, в принципі, більше нічого немає. Кстати, ну я не знаю, як цей саджанець нам розморозить. Ну, в принципі, ще можемо подивитися якось тут. Може, я не все провірив, я не знаю на самом деле. Кстати, у ці, в цьому відео наш сусід ні разу не піймав. Ну, це взагалі круто. Так, давайте підемо сюди, відкриваємо ці двері. І давайте ще, кстати, в цих шкафчиках подивимося, може, все-таки тут все-таки є щось. Но мені кажеться, треба буде чекати від вас підсказки і вже знімати продовження. Друзі, тридцять лайків, і ми знімаємо продовження. І також, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я тут знімати буду різні ігри, мені буде дуже приємно, і я вам буду дуже-дуже вдячний. Так, о, кстати, тут є ключ, супер.
Мені кажеться, він від якоїсь двері. Так, случайно викинув саджанець, який дуже-дуже довго шукали. А, ні, у нас тут і карточки треба. Я поняв. Ну ладно, давайте попробуємо в других дверях. Може, все-таки ми зможемо якісь другі двері утворити. Так. Блін, біси трохи, що я мусю якось нажимаю і якось вибрасуються предмети. Ну ладно, давайте підемо. Мені кажеться, тут від якихось дверів все-таки цей ключ підійде. Так. Ні, тут не можемо. А, кстати, для чого цей золотий ключ? Ні, нам все-таки для золотого ключа треба знайти золотий замок. Ну, де його шукати, я не знаю. Ні, ці ключі нам, на жаль, не допомагають, а тут вроді ніяких дверцят немає. Ну ладно. Мені кажеться, може від гаража, не гаража, а там від якоїсь другої. Давайте пішли туди і подивимося, від чого цей ключ може все-таки бути. Кстати, там наша ловушка стоїть. Від цих, може, тут у нас утвориться, чи тут. А, ні, кстати. А, а вот тут. О. Ні, замкнено. І також золотий ключ нам не допомагає. Все-таки я поняв. Ну, на цьому, друзі, я тут зупиню вже відео. Буду чекати від вас коментарія, де мені знайти ту штуку, би розморожити саджанець, і де нам знайти золотий замок. Чи як там? Та, замок. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд. тридцять лайків, я знімаю продовження. І всім пока.